Добрий день усім! Сьогодні ми розглянемо і поговоримо про основні аспекти вузлової патології щитоподібної залози, про її діагностику, методи діагностики та лікування. Слід зазначити, що ця проблема надзвичайно актуальна і надзвичайно розповсюджена. Поширеність вузлів складає від 5 до 50% усієї популяції. І кількість пацієнтів з плином часом все збільшується і збільшується не тільки у нашій країні, де була аварія на Чорнобильській атомній станції, а й інших країнах Європи та світу. За означенням під вузловим зобом розуміють таку узагальнюючу збірну клінічну патологію, що виявляється при пальпації або і візуальних методах обстеження щитоподібної залози. Частіше це УЗД. Сюди входять і звичайні вузли, прості вузли, кісти, аденоми щитоподібної залози, в тому числі і новоутворення злоякісного характеру. Ризик розвитку вузлів щитоподібної залози вищий у осіб старшого віку. Слід сказати, що жінки у 5 разів частіше страждають цією проблемою, ніж чоловіки. Також вузлові новотворення частіше зустрічаються в йоддефіцитних регіонах та після опромінення шиї, після променевої терапії. Ще актуальність цієї проблеми зумовлена тим, що 5-10% новотворень є злоякісними. Діагностика вогнищевих уражень щитоподібної залози можна умовно поділити на три моменти. Перший – це метод візуалізації, другий – це лабораторний метод і третій – це цитологічний метод. Методом первинної діагностики є огляд шиї та пальпація щитоподібної залози. Не дивлячись на бурхливий розвиток інструментальних методів, не дивлячись на бурхливий розвиток сучасного обладнання, починати дослідження щитоподібної залози саме потрібно з цього фізикального методу, як огляд і пальпація. Найбільш розповсюдженим та доступним методом діагностики є метод ультразвукової діагностики. І разом з пункційною біопсією вогнищевих новотворень вони становлять золотий стандарт діагностики та диференційної діагностики. Інший метод, він менше застосовується, менш популярний, це метод еластографії, який базується на визначенні еластичності та щільності тканин новотворення. На наш погляд, немає переваг перед ультразвуковим дослідженням, і після цього методу, і після ультразвукового все одно пацієнтів потрібно направляти на пункційну біопсію. Інші такі потужні методи, як комп'ютерна томографія, ПЕТ-КТ, МРТ, вони дороговартісні і їх слід мають трішки обмежене застосування, обмежене значення в діагностиці. Їх слід застосовувати у випадках загрудинного зоба, у вигляду ектопованої щитоподібної залози, у випадках зоба великих розмірів. Але останнім часом складається інша тенденція, що пацієнти обстежуються з приводу коронавірусної інфекції для діагностики чи після одужання, і випадково, можна сказати, при комп'ютерній томографії виявляються вогнищеві ураження. І в таких випадках пацієнтів вже інші лікарі іншого профілю скеровують до ендокринологів.
Лабораторні дослідження полягають у визначенні тіреотропного гормону, Т3 вільного, Т4 вільного, антитіл до тироїдної пероксидази, паратгормону, іонізованого кальцію, вітаміну Д та кальцитоніну. Щодо кальцитоніну, то тут тривають трішки дискусії. Справа в тім, що в зарубіжних гайдлайнах, в зарубіжних рекомендаціях з плином часу визначення кальцитоніну міняється від обов'язкових до рекомендованих. Я нагадаю, що це маркер медулярної карциноми щитоподібної залози, і при пункційній біопсії медулярний, саме такий вид карцином, дуже гарно діагностується. Інші аналізи, такі як тіреоглобулін, антитіла до тіреоглобуліну, вони мають дуже обмеження значення на доопераційному етапі і, на наш погляд, їх не варто застосовувати. Про них ми трішки пізніше ще зупинимося. Радіонуклідні, радіоізотопні методи, також це такий немалий сегмент досліджень у випадках патології щитоподібної залози, застосовуються такі ізотопи технецію і йоду і проводяться у випадку супресивного рівня ТТГ або підозри на компенсовану функціональну автономію щитоподібної залози на тлі нормального тіреотропного гормону. І саме пацієнти похилого віку становлять основну групу ризику. Давайте розглянемо, які ж показання до пункційної біопсії. Перше – це вузлові новотворення щитоподібної залози 1 см і більше. Слід зробити маленьку ремарку, що з європейськими протоколами вони розглядають можливість пункційної біопсії тільки якщо вузли більше 2 см, і то у випадках TIRADS 3. TIRADS 1-2 – це такі ультразвукова семіотика, групи ультразвукової семіотики, вони не проводять пункційні біопсії. Але в нас в українських реаліях, особливо райони, які постраждали після опромінення, після аварії на Чорнобильській станції, мені, на наш погляд, потрібно робити і при вузлах більше 1 см, і при TIRADS 2. Наступне показання є вузлові новотворення, які менше сантиметра, але мають підозрілі УЗД-семіотику. Це нечіткі межі, гіпоехогенність та інші, так званий TIRADS 4-5. Наступним показанням є клінічно значиме понад 5 мм росту вузла за 6-12 місяців. У випадку попередньої біопсії, яка мала доброякісний характер, але при динамічному спостереженні вузол виріс на 5 мм і більше, це також служить для, щоб насторожитися і відправити пацієнта на повторну пункційну біопсію. Слід сказати, що діагностична значимість пункційної біопсії і чутливість специфічна надзвичайно висока і становить у середньому 90%. Весь матеріал, який ми отримуємо, можна розділити на 4 групи. До 10% отриманий матеріал не вдається інтерпретувати, це так звані недіагностичні випадки. У 75%, на щастя, доброякісний процес, 10% становлять фолікулярні пухлини і 5%, на жаль, є злоякісні новотворення.
До 2009 року не було уніфікованих класифікацій пункційної біопсії. Цитологічне заключення носило більше описувальний характер, і що інколи призводило до неправильного трактування отриманих даних, а це, в свою чергу, призводило до неправильної тактики, до неправильного і лікування, методів лікування цієї проблеми, і інколи навіть зайвих операцій. З метою уніфікації цитологічних заключень ВОЗ розробила і впровадила термінологічну класифікацію Bethesda, яке було розроблено Національним інститутом онкології в Сполучених Штатах Америки. У кожній категорії, яких вони розділяють після пункційної біопсії, 6, у кожній категорії є свої групи ризику злоякісності і тактика ведення таких пацієнтів. Давайте їх розглянемо детальніше. Категорія 1. Неінформативна. Ризик злоякісності дуже низький, 5-10%. Тактика. Повторна біопсійка від 3 до 12 місяців, в залежності від клінічних даних та УЗД. Якщо вузол спокійний, не росте, то можна зробити і пізніше цю біопсійку. Категорія 2 доброякісна. Коли ми отримуємо доброякісний процес, ризик злоякісності тут дуже низький, від 0 до 3%, це так звані колоїдні зоби, аденоматозні зоби, хронічні запалення щитовидки. Тактика спостереження. Якщо вузли більше 3-4 см і створюють якісь суб'єктивні прояви, створюють дискомфорт пацієнтів при ковтанні, при поворотах голови, в лежачому положенні, в таких випадках потрібно думати про операцію. Категорія 3 і категорія 4. Категорія 3 – атипія неясного генезу. Ризик злоякісності складає приблизно 6-18%, але за даними Інституту ендокринології приблизно 25-30%. Тактика. Не завжди треба брати на операцію. Ми проводимо молекулярно-генетичне тестування, ми трішки пізніше на цьому розглянемо, і спостереження або операція, в залежності від отриманих даних. Категорія 4 – це фолікулярна неоплазія або підозра на фолікулярну неоплазію. Ризик злоякісності, за даними зарубіжної літератури, від 10 до 40%, за даними нашого інституту 20-25%. Тактика дуже схожа, це молекулярно-генетичне тестування і спостереження або операція. Категорію 3 і категорію 4 можна об'єднати. Це так звана сіра зона, група невизначеності, де дуже важко встановити процес доброякісний чи злоякісний. І у таких випадках, коли ми отримуємо категорію 3, категорію 4, єдине, що ми можемо сказати, що час в нас для пацієнта ми не втрачаємо, це нетермінова ситуація, і слід рекомендувати повторну біопсійку з цитологічними та молекулярно-генетичними тестуваннями. І в залежності від тих даних вже будувати подальшу тактику ведення цього пацієнта. Категорія 5 – підозра на карциному, ризик злоякісності дуже високий, до 90%. Категорія 6 – це вже рак. Звичайно, що категорія 5 і 6 вимагають хірургічного лікування, як правило, у плановому порядку.
Нагадаю, що в основному це папілярний рак 80-90%, фолікулярний у 5-10% зустрічається, медулярний у 3% і анапластичний 1-2% всіх пацієнтів. Так, таке хірургічне лікування, звичайно. Молекулярно-генетична діагностика у випадках пухлин щитоподібної залози широко застосовується в останні десятиліття. Вектор досліджень злоякісних пухлин змістився на дослідження генетичної основи. Молекулярно-генетичні дослідження мають кілька основних напрямків. Перша – це диференційна діагностика пухлин щитоподібної залози, прогностичні значення виявлених мутацій і таргетна терапія у випадках агресивних або радіойодрефрактерних пухлинах щитоподібної залози. Загальновідомо, що рак щитоподібної залози характеризується такими змінами, як мутації, делеції, перебудови, і в канцерогенезі беруть участь кілька сигнальних шляхів. Пухлинний ріст і прогресування злоякісних новотворень тісно пов'язані з мутаціями в генах BRAF, RAS, RET. Саме так є в нас набір, який Інститут ендокринології запровадив за останній рік і широко впровадив у клінічну практику. Слід зазначити, що наш інститут ендокринології вніс і продовжує вносити вагомий вклад до вивчення розуміння тиреоїдного канцерогенезу. З цією метою ми використовуємо набір із 7 генів, і давайте про них поговоримо. Використовують такі набір генів, як мутації в мутаціях BRAF, RET і сімейства RAS, TOM і PAX. Ми плануємо окрему лекцію по молекулярно-генетичним змінам, які відбуваються у випадках злоякісних новотворень щитоподібної залози. Тому я не буду зупинятися в деталях, пояснювати, на які шляхи діють. Ми просто розглянемо, як би сказати, готові дані, які ми отримуємо після пункційної біопсії, коли направляємо пацієнта не тільки на цитологічну діагностику, а на молекулярно-генетичну. Якщо ми отримаємо позитивні мутації у генах BRAF, це з великою долею ймовірності, можна сказати 99%, це є злоякісні новотворення. Справа в тім, що мутації в BRAF у доброякісних клітинах, у доброякісних процесах не буває. Це свідчить, як правило, про злоякісний процес. Крім того, крім папілярного раку, це може бути, часто бувають такі мутації гена BRAF у випадках анапластичного раку. І частота злоякісності дуже-дуже висока. Інші мутації – це RET-PTC1, RET-PTC3 і сімейство RAS. Вони можуть бути як при доброякісних новотвореннях, так і при злоякісних новотвореннях. У таких випадках, коли ми отримуємо позитивні мутації, ми пропонуємо оперативне втручання і ставимо діагноз вузловий зоб, підозра на карциному щитоподібної залози. У випадках мутацій гена RET, це рецепторна тирозинкіназа, можуть бути і доброякісні процеси, і при доброякісних вузлах зустрічаються, і при хронічних тиреоїдитах.
Мутації сімейства генів РАС NHK – це зустрічається другий за частотою мутація після гена BRAF. Більше характерні для фолікулярних пухлин. Можуть бути не тільки при карциномах, а при фолікулярних аденомах, при інших вузлових та вогнищевих утвореннях. Які ж методи лікування? Слід зазначити, що лікування повинно носити індивідуальний характер, як будь-якої проблеми, як будь-якої патології в медицині. І характер повинен залежати від клінічних даних, даних обстеження, лабораторних методів обстеження. Можна розділити їх на динамічне спостереження, хірургічне лікування, терапія тиреоїдними гормонами, терапія радіоактивним йодом і такі малоінвазивні методи, як деструкція етанолом та лазерна деструкція. Слід зазначити, що переважна більшість утворень вони мають невеликі розміри, відсутні гормональні порушення, відсутні суб'єктивні прояви цих проблем, не впливають на стан здоров'я, на гормональний фон. У таких випадках ми проводимо корекцію йодного дисбалансу, вітаміну Д і динамічне спостереження. Тобто у більшості випадків лікування як таке відсутнє, більше йде мова про корекцію йодного балансу та вітаміну Д. Коли ж ми застосовуємо хірургічне лікування, то, звичайно, коли ми отримуємо цитологічні показники, цитологічні дані, які на користь операції, але також ми оперуємо доброякісні захворювання. Якщо це зоб більше 4 см, зоб з ознаками компресії, косметичний дефект або наявність функціональної автономії, так звана токсична аденома. Крім того, наявність мутацій в молекулярно-генетичних дослідженнях також служить для того, щоб пацієнта скерувати на хірургічне лікування у плановому порядку. Наступний метод – це терапевтичний, консервативний терапія тиреоїдними гормонами. Використовують два препарати – еутирокс або альтероксин. Ми їх радимо використовувати у випадках гіпотиреозу, субклінічного або маніфестного на тлі гіперплазії щитоподібної залози. Цей метод застосовується не так часто і він протипоказаний на тлі випадках базального, якщо базальний ТТГ нижче одинички, двієчки, тоді в таких випадках краще не застосовувати гормональні препарати. Терапія радіоактивним йодом – це альтернативний метод хірургічному лікуванню, але в осіб з високим ризиком оперативного втручання у випадках функціональної автономії. Справа в тім, що однократне призначення адекватних доз 131-го ізотопу радіойоду призводить до редукції від 30 до 80% початкового об'єму, що зменшує вплив надлишкових гормонів на організм людини. І можна обійтися в таких випадках без операції. Це якби більше, скажімо так, резервний метод, коли є протипоказання до хірургічного лікування. Альтернативні методи лікування, як склеротерапія, лазерна деструкція, ще не отримали вичерпної оцінки в багаторічних дослідженнях, є предметом дискусій та подальшого вивчення.
Слід зазначити, що в Україні ендокринна служба розвинена на дуже пристойному рівні. Помилкові діагнози та неправильні тактики ведення зустрічаються рідше і рідше, але все ж таки зустрічаються. Давайте розглянемо, які найчастіші типові помилки зустрічаються на сучасному етапі. Перше – це визначення та трактування показників тиреоглобуліну та антитіл до тиреоглобуліну в якості онкомаркера. Це зустрічається на доопераційному етапі при первинному обстеженні. Ми на початку лекції говорили, що цей метод, ці два аналізи не обов'язково робити, мало цього, ми не схильні їх взагалі призначати. Це онкомаркери щитоподібної залози, які застосовуються після радикального лікування з метою моніторингу злоякісного процесу. На доопераційному етапі дуже часто вони підвищені у випадках хронічних запалень щитоподібної залози, у випадку щитовидної залози великих розмірів та інші. Чим більше щитоподібної залози, тим буде більше тиреоглобулін. У випадку йододефіцитних проблемах. Тиреоглобулін – це білок, який продукується клітинами щитоподібної залози. І тому це може зробити хибне уявлення, що є ризик злоякісності. Як правило, пацієнти на це дуже боляче реагують, вони знають, що це, чули, що це онкомаркер, і коли отримують такі дані на доопераційному етапі, вони телефонують з хвилюванням, кажуть, у нас онкомаркери високі, треба терміново оперуватися, бо є підозра на рак. Ми ще раз наголошуємо на цьому, що це онкомаркери, які краще застосовувати і слід застосовувати у випадках моніторингу за злоякісним процесом після радикального видалення, а на доопераційному етапі краще їх не уникати таких методів обстеження. Другий – це необґрунтовано часті УЗД-обстеження у випадку динамічного спостереження. Ми знаємо, що щитоподібна залоза та її проблеми, вузли – це в основному планова патологія, яка не потребує там дуже частого обстеження і перебування і відвідування ендокринних спеціалістів. Але досить часто, коли пацієнти насторожені або коли в них страх з онкології, вони йдуть до лікарів і ті їх направляють на обстеження повторне ультразвукове через 3 місяці, через 4, через 5 або навіть випадки через місяць, щоб спостерігати. Замість того, щоб зробити біопсійку, чи замість того, просто щоб спостерігати з метою так званого самозаспокоєння, пацієнти там майже не кожен місяць відвідують ультразвукову діагностику. На наш погляд, це не зовсім клінічно потрібно, та й з економічної точки зору це не зовсім ефективно. Тому ми в таких випадках рекомендуємо раз в рік, в крайньому випадку раз в півроку моніторити таких пацієнтів. Наступний момент, наступна така помилка – це діагностика тиреотоксикозу тільки на основі пониженого ТТГ. Дуже часто пацієнти звертаються, в яких не визначалося Т3 вільні, Т4 вільні, а тільки ТТГ. І у випадках його супресії виставляли діагноз тиреотоксикоз і призначалася відповідна тиреостатична терапія без визначення прямих гормонів щитоподібної залози, як Т3 вільного і Т4 вільного. Ну, це не зовсім правильно, некоректно, це не є грубою помилкою, але це неповноцінне обстеження.
Наступний момент – це призначення тривалої тиреостатичної терапії у випадках багатовузлового або вузлового тиреотоксичного зобу. Зустрічається також нерідко у випадках багатовузлового зобу при високих гормонах і супресованому ТТГ проводиться лікування тиреостатичною терапією не один рік, рік, два, три, чотири. Інколи пацієнти, кожен з пацієнтів і кожен з людей не хочуть оперуватися, і вони разом у таких випадках без відчуття реальності, без відчуття розуміння, раз пропунктували процес доброякісний, значить, можна не оперувати. Про це гормональні зміни, вони також дуже токсичні для організму, і тривале застосування призводить до ускладнень з боку інших органів, нервової системи, серцево-судинної, ендокринної, інших органів, імунної. Тому, якщо діагностується такий процес на фоні багатовузлового зобу, то це є показанням до оперативного лікування, по крайній мірі, нетривалого консервативного лікування. Так, наступний пункт. Визначення тільки тиреоїдних гормонів без врахування показників кальцієвого обміну. Це також часто зустрічається, коли лікарі первинної ланки направляють на діагностику пацієнтів без врахування гормонів і показників, які впливають на кальцієвий обмін, тобто не визначаючи паратгормон і кальцій іонізований. Є ще одна проблема – гіперпаратиреоз. Вона недооцінена і не тільки лікарями, а взагалі часом, сучасністю. І дуже часто при багатовузловому зобу, або взагалі може вузловий зоб бути під маскою гіперпаратиреозу. Гіперпаратиреоз може бути під маскою вузлового зобу. І в таких випадках без цих аналізів неможливо розібратися. Ми це розглянемо на одному з клінічних прикладів. Але ми вважаємо, що при первинній діагностиці вузлових вогнищевих утворень щитоподібної залози завжди треба визначати паратгормон і іонізований кальцій. Наступна рекомендація – це, можна сказати так, хід сучасності щодо термінового хірургічного лікування у випадку так званого 3-4 класу пункційної біопсії за Бетесда, це у випадку атипії та фолікулярних неоплазій. Дуже часто ми чуємо від пацієнтів, від інших спеціалістів, що в таких випадках якби пацієнти сидять на порохові бочки, що їх треба терміново оперувати. Ні, на наш погляд, коли ми отримуємо атипію або фолікулярну неоплазію, ми час, ще раз наголошуємо, не втрачаємо. Потрібно провести подалі поглиблене дообстеження. Через місяць або через два повторно зробити біопсійку з наступними цитологічними і молекулярно-діагностичними тестуванням. І у випадку мутацій підтверджених, тоді вже в таких випадках скеровувати пацієнта на операцію. Якщо мутації відсутні, такі пацієнти підлягають також динамічному спостереженню. І у випадках росту вузла, навіть за наявністю відсутність мутації, ми також рекомендуємо оперативні втручання. Але це є проблема планова, вона не термінова. В першу чергу треба заспокоїти пацієнтів.
Наступний етап – це призначення біологічно активних добавок. Я не буду називати, їх дуже багато. Замість звичайного динамічного спостереження не доведено ні клінічно, ні статистично, що біологічно активні добавки впливають на зменшення вузлів, на їх розсмоктування. Це більше має психологічний вплив на пацієнта, а так клінічного значення, як правило, немає. Наступна помилка, вона в основному зустрічалася років 15-20 назад, це операції резекційного типу у випадках багатовузлового зоба. Хочу наголосити і підкреслити, ну це вже майже всі знають, що оптимальний об'єм оперативного втручання у випадках вузлового та багатовузлового зоба при однобічному ураженні гемітиреоїдектомія, при двобічному ураженні тотальна тиреоїдектомія. Ті пацієнти, яких прооперували і зробили операцію резекційного типу, вони мають великий ризик виникнення рецидиву саме вузлових і багатовузлових зобів. Давайте поговоримо про цікаві клінічні випадки. Те, що ми говорили, як воно реалізується на практиці. От давайте перший випадок. Пацієнтка Ангеліна 79-го року. При ультразвуковому обстеженні було виявлено два вузла. В правій 10 мм, у лівій часті 30 мм. Пропунктували, звичайно. Утворення правої частки 10 мм ми отримали це якби Б-клітинну пухлину, атипія, це третій клас за Бетесда. Вузол лівої частки 30 мм – це аденоматозний вузол, доброякісний процес. У такому випадку, згідно нашими рекомендаціями, ми направили пацієнтку через 2 місяці на повторну біопсійку з цитологічними та молекулярно-діагностичними генетичними тестуваннями. Ми отримали мутацію в гена сімейства РАС, саме NRAS. У таких випадках ми ставимо діагноз багатовузловий зоб, підозра на карциному і рекомендуємо операцію. Так як вузли були в обох долях, ми виконали тиреоїдектомію. На гістології підтвердилася папілярна карцинома саме маленького вузла 10 мм на фоні хронічного тиреоїдиту і підтвердилося доброякісне новотворення 30 мм у протилежній часті, фолікулярна аденома. Тобто ми бачимо, як на практиці ми не втратили час, за 2-3 місяці нічого не змінилося, фактично такі вузли, як були, просто ми провели повноцінне обстеження і вже більш, скажімо так, були підготовлені до можливих злоякісних змін. Пояснили це пацієнтці, вона з розумінням віднеслася до цього, прооперували, пролікували радіойодом, і зараз пацієнтка повністю здорова, в групі здорових. Наступна пацієнтка, також молода жінка, у лівій часті виявили утворення 18 мм. Вона була правильної форми, гідрофільними межами і помірно гіпохогенна, тобто була трішки настороженість, УЗ-семіотика була неспокійна.
Провели пункційну біопсію, отримали аденоматозний вузол з ділянки мікрофолікулярної будови, це нас насторожило, і в подальшому ми скерували на молекулярно-генетичне тестування. Отримали позитивну мутацію в гені BRAF. Провели операцію, в таких випадках в протилежній частці не було вузла, провели однобічну гемітиреоїдектомію і отримали фолікулярну гістологію, отримали фолікулярний варіант папілярної карциноми щитоподібної залози. Пацієнтка спостерігається вже упродовж 2-3 років, проблем немає з протилежною часткою. Рецидиву не виявлено. Наступна пацієнтка 82-го року народження. При ультразвуковій діагностиці гормональних змін не було видно, а при ультразвукових виявлено 18 мм. УЗД-семіотика була абсолютно спокійна і описували лікарі УЗД як просто кістаденома. Тобто, за рекомендаціями європейських асоціацій, це так званий TI-RADS 2, таке вогнищеве утворення навіть не підлягало пункційній біопсії. Ми наполягли на біопсії, провели її і отримали новоутворення з атипією фолікулярного епітелію і навіть підозру на папілярну карциному. У таких випадках не потрібно проводити молекулярне, не обов'язково, верніше, проводити молекулярно-генетичне тестування, а скерували пацієнтку на операцію. Раз це п'ятий клас за Бетесда. Провели однобічну гемітиреоїдектомію і на тій же стороні зробили селективну дисекцію шиї з метою можливих метастазів. З метою видалення можливих метастазів. На гістології ми отримали інкапсульований варіант папілярної карциноми правої частки в лімфатичних вузлах, на щастя, метастазів не було виявлено. Наступна пацієнтка, от бачите, навіть з нашими прикладами, в основному це жінки, чоловіків набагато менше. Набагато, набагато менше. Наступна пацієнтка, також молода жінка, звернулася з неприємними відчуттями в ділянці правої частини, було проведено ультразвукове обстеження. І за даними УЗД була підозра саме на пухлину щитоподібної залози. TI-RADS 5 – це вже якби підозра на карциному щитоподібної залози, тому що це вогнищеве утворення було правильної форми, з чіткими межами, ехогенність утворення знижена і неоднорідна за рахунок множинних лінійних гідрофільних структур. Ми провели біопсію у таких випадках і отримали, що це пухлина мікрофолікулярної будови. Здавалося, ми повинні були цю пацієнтку направити на молекулярно-генетичний тест. Але, як ми зазначали, що крім гормонів щитоподібної залози, потрібно визначати показники кальцію обміну. Це паратгормон і іонізований кальцій. І нас чекав такий, як би можна сказати, сюрприз. Паратгормон був у 5 разів вище, високий кальцій 1,48 ммоль на літр. Тобто мова йшла, що це не вузол щитоподібної залози, що це аденома прищитоподібної залози. Наступним етапом у таких випадках потрібно метод візуалізації. Це або паратіреосцинтиграфія, або комп'ютерна томографія. Ми провели комп'ютерну томографію І було чітко видно, визначено, що це утворення розміщене по задній поверхні частки щитоподібної залози, локалізовано солітарне новоутворення. Пацієнтка була скерована на операцію і на гістології була підтверджена це аденома прищитоподібної залози. У подальшому пацієнтка спостерігається, рецидивів порушення обміну кальцію не виявлено, вогнищевих утворень щитоподібної залози також не виявлено. Ось це основні аспекти, які ми хотіли розглянути. Дякую вам за увагу.